Далі в нашому етері буде більше аналітики. До нього доєднується ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт при Верховній Раді України. Пане Данило, доброго вам дня і слава Україні.
Героям слава, доброго дня.
Отож, президент України Володимир Зеленський прибув до Анкари. Він зазначив, що наразі йому офіційно невідомий рівень російської делегації. Водночас додавши, що він схожий на бутафорський. Глава держави повідомив, що від України до Туреччини прилетіла делегація найвищого рівня. До її складу увійшли високопосадовці Офісу президент, президента, Міністерства закордонних справ і представники усіх розвідок України. Як додав президент, треба розуміти, який рівень в російської делегації, який у неї мандат. Чи здатні вони хоч щось самі ухвалювати, тому що нам усім відомо, хто в Росії ухвалює рішення, зазначив Володимир Зеленський. Власне, дійсно, як було очікувано, з Великої Трійки, а саме Путін, Трамп і Зеленський, в Туреччину поки що прибув лише український президент.
Ем, очікувана історія з продовженням формату перемовин. На, на жаль, на жаль, було очевидно, що Путін не збирається на цю зустріч. Ем, фактично, для цього є декілька причин, які він аргументує. В першу чергу, він в цілому не хоче показувати, що він готовий вести прямий діалог з українськими представниками влади. Тому що по загальній концепції, яка озвучується, пам'ятаємо з вами формулювання первопричини війни, озвучується як те, що чинна українська влада, це стосується фактично і президента, і там Верховної Ради, можливо, вибірково, крім певних політичних партій, вважаються такими, що нелегітимними, тому що останній легітимний президент, за їхньою риторикою, це Янукович. Відповідно, це дозволяє навіть у разі знаходження якогось певного контакту чи можливого діалогу завжди відійти від нього, пославшись на те, що про що ми можемо домовлятися з людьми, які офіційно не приймають рішення. Тому перша частина, він апріорі при будь-яких обставинах буде намагатися уникати цього прямого контакту. Друге, це, відповідно, він хоче вважати себе гравцем вищого рівня, тому що і в його ідеологічній структурі, і в структурі зовнішнього політичного впливу наразі він хоче бути на рівні там президента Америки, на рівні лідерів Європейського Союзу, там інших країн. А Україна ж завжди Росію розглядається і внутрішньому споживачу подається як не самостійна держава, а якби складова Росії чи решта ще. Відповідно, буде нелогічно навіть для внутрішнього споживача, коли Путін буде зустрічатися з президентом України.
Ну і, звісно, основна проблема інша. Основна проблема в тому, що фактично жодних інтересів і жодного бажання до завершення воєнних дій у Путіна немає. Е, і це якби було очевидно, і це було зрозуміло, тому що будь-які намагання оцінювати політичні фрази і формулювання е, не з додаванням призми реальних подій, тобто відведенням військ, чи зменшенням виробництва зброї, чи зміни внутрішньої риторики держави, а накопиченням військ біля кордонів з Україною, збільшенням виробництвом ракет, наголошення черговий раз на публічних заходах в Росії, що в Україні досі нацистський режим, Україна нацистське государство, і при цьому говорити, що Путін хоче миру, ну, це повторення помилок, які були в двадцять другому році, коли казали, що війни не буде, не буде, а всі індикатори вказували на те, що Росія готується до війни. Так і тут. Тут питання лише в тому, яку роль грає Америка, тому що ми ж з вами фактично затамували подих в минулому році, очікуючи, що Трамп змінить цю політику і змінить підхід. І реалізує, реалізує таку е, фразу, яка дуже сподобалася українцям, що якщо Путін не при-, не прийде на перемовини, то він дасть Україні стільки зброї, скільки Україна не може собі уявити. Ми досі чекаємо цю зброю, тому що фактично, ну, очевидно, що це не перемовини, а це імітація і гра, е, яку Путін грає, щоб остаточно не забирати у Трампа з рук карту. Тому що якщо зараз він би офіційно саботував цю історію, у Трампа не було б жодного іншого виходу, як сказати, що ну да, ми всі бачимо, що українська сторона їде на зустрічі, українська сторона формує делегації, українська сторона публічно заявляє про готовність до миру, а російська делегація це саботує. Натомість ми почули з вами від Трампа, що, е, звичайно, Путіна там не буде. Там же ж мене не буде, а нащо йому їхати, якщо мене не буде? Хоча ця історія не зовсім корелюється з його попередньою фразою про те, що це має бути прямі перемовини між президентом України і Росії, фактично напряму. Але, але от продовження цієї дурнуватої, на жаль, гри, в якій лише тягнеться час на користь Росії.
Власне, Трамп сказав також, прокоментував те, що відбувається, пряма його цитата: «Нічого не станеться, поки ми з Путіним не зустрінемося. Я не розчарований російською делегацією в Стамбулі, я нічого не знаю про неї», каже. Взагалі, оце от уникання зустрічі Путіна з Трампом, як і Зеленським, так і він до останнього шукає причини. Чи не пов'язано це з тим, що зараз багато і західних аналітиків, і вже деякі заяви навіть були від військовослужбовців Збройних сил України про те, що зараз якраз таки Російська Федерація готується до нового наступу влітку?
Сто відсотків. Неодноразово всі фактично експерти розвідки говорили про те, що ще на початку року, чи навіть в кінці минулого, що російська військова машина повністю підготовлена і має заплановані операції і активні фази дій до завершення двадцять п'ятого року мінімум. І це було очевидно. Це, цю, цю історію і цей графік могли б змінити лише активні дії американської сторони, тобто збільшення надання зброї Україні, посилення санкцій щодо Росії і решта речей. Ми ж з вами спостерігаємо, на жаль, незважаючи на те, що Україна все-таки підписала угоду про копалини, так, Верховна Рада в першому читанні ратифікувала. Е, ну, зміни маються до бюджетного кодексу, мається на увазі. Е, саму угоду то прийняли. Е, відповідно, цей механізм щодо стимулювання Росії міг би працювати, в тому числі з пряником. Пряник – це в нас було там можливе пом'якшення санкцій, повернення Росії на якісь дипломатичні арени і решта речей, якби відбувалось паралельно декілька факторів. Якби, а, паралельно Україні надавалося більше зброї, і Росія розуміла реальні загрози, що у разі не, нефункціонування в межах цих перемовних груп і решти речей, вони отримують ще жорсткіші санкції і ще більше зброї для України. І друга складова, фактично найголовніше, наявність реального бажання у Путіна. Ми з вами зараз бачимо, що фактично управління всією цією конструкцією перемовин, прийняття рішень і решта залежить одноособово від нього. Тому що коли Путін дає найменші сигнали щодо перемовин решти речей, всі зразу біжать, кажуть, супер, класно, європейці готові заморозити санкції, Америка зупиняє розробку нових, все супер. Як тільки він щось там мнеться і каже, так я ж нічого конкретно не мав, от делегація поїхала, всі роблять вигляд, наче да-да, це все одно продовження процесу, все нормально. Тобто Трамп прогинається під цю історію і намагається викрутитися таким чином, щоб в першу чергу для внутрішнього споживача не показати слабкість. Хоча де-факто у нас з вами середина травня, фактично вже ну, чотири повних більше місяці його президентства, які зрушення в нас відбулися об'єктивно. Крім того, що нам на первах повністю заморозили надання військової допомоги від США.
Власне, все ж таки делегація, якась делегація до Туреччини від Росії прибула. Власне, і деякі вже турецькі ЗМІ заявили про те, що перемовини розпочалися, але рашистські ЗМІ заявили, що ні. Власне, інф- інформація про те, що е, ці перемовини розпочалися, не є підтвердженою. Е, хто ж поїхав від Російської Федерації? Отож, це Володимир Мединський, був очільником російської делегації також у дві тисячі двадцять другому році. Також в складі російської групи перемовників є заступник міністра закордонних справ Росії Михайло Галузін, начальник головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Ігор Костюков та заступник міністра оборони Російської Федерації Фомін.
Власне, який взагалі статус тоді будуть мати? Українська сторона також заявила, що вони очікують офіційного підтвердження, знову ж таки, і як буде, вони будуть тоді дивитися, кого вони відправлять. Ми знаємо, що до Туреччини дійсно приїхали вже е, перші обличчя, назвемо так, і Збройних сил України, силових структур нашої держави, як і сказав Володимир Зеленський, він сам і так далі. Казали, що можливо Україна тоді буде розглядати, кого ж посадити тоді за стіл перемовин е, в такому випадку, якщо будуть ці посадовці. Який статус вони матимуть і чи дійсно вони можуть наблизити нас до миру?
Дивіться, у нас формат групи перемовної фактично не змінюється. Да? Міністр закордонних справ, керівник або заступник керівника, там якісь радники керівника Офісу президента, можуть, може бути ротація, але приблизно однакові. Ну, міністр оборони в нас періодично їздить. Тому говорити про те, що якась суттєво інша реакція буде, я не думаю, що буде зміна.
Угу.
Тут мова про те, що фактично президент України прилетів на зустріч з Ердоганом, і очевидно, що це було зроблено для того, щоб у разі, якщо Путін не приїде, вони провели паралельну політичну зустріч, знову ж таки спрямовану на перемовини. У разі, якщо Путін дасть сигнал про те, що він буде, вони відповідно перелетіли там ікс сотень кілометрів і зустрілися б в Стамбулі разом. Відповідно, можливо, туди переїхав Трамп. Тобто, знову, вся участь делегації, вся комунікація в руках Путіна. Якщо він буде, всі швиденько збираються, прилітають. Якщо його нема, ніхто не збирається. Е, тому, чесно говорити про те, що ця переговорна група що змінить, наскільки я пам'ятаю, аналогічна була, аналогічний склад з російського боку, там плюс-мінус цієї делегації ще в двадцять другому році, коли в квітні проводилися перші перемовини. Ми з вами пам'ятаємо акценти, і акценти повторяться зараз. Устранення первопричин конфлікту. Тобто черговий раз підтвердження того, що жодного фактичного індикатору, який спричинив би чи вимусив, як любить говорити Росія, до збройної агресії щодо України, немає. Є лише етнічне, відповідно, мовне питання, питання небажання нормального існування України як нації, як держави в цілому. Тому що повернення російської мови на рівні національної, причому там не тільки в побуті, а в державних інституціях, це основне, на чому вони ставлять. Ну, визнання Криму, зрозуміло, це якби і в останніх було. Але от питання мови, питання зменшення чисельності Збройних сил, там позаблоковий статус, тобто, ну, зараз ще раз повториться ці всі мани. Ще раз Росія скаже, ну така, що ви від нас хочете? Ми готові до миру, але ми ж вам озвучили вже третій рік, говоримо, четвертий рік первопричини конфлікту, пора що делать. І ми знову повертаємося до чого? Ми знову повертаємося до того, що в консолідованого Заходу, скажімо так, у Трампа, в Європі буде два шляхи. Перший шлях – Той, що Трамп пробував на початку. Пам'ятаєте, як суттєво збільшився тиск на Україну? Тоді було намагання, якщо Європа дасть слабину, не буде підтримувати Україну або візьме паузу. Якщо українська сторона дасть слабину, вони б тоді прожали первопричини конфлікту фактично в якомусь договорі. Тобто Україна б визнала там е, зміни в закон про мови, там Конституцію щодо російської мови, наприклад, навіть не визнавала б е, окуповані там Херсонську область решту, але оці от речі якби прийняли, фактично задача була виконана. Це було б невигідно для України, це було б дуже короткостроковий мир, але для галочки Трамп би це зробив.
Угу.
Оскільки Україна на це не погодилась, ми пам'ятаємо, наскільки він тоді був незадоволений, наскільки американські радники були незадоволені. Довелося, ну, скористались тоді конфліктом в Білому домі, да, спровокованим. Ситуація нагнітала. Але українська сторона вчасно, правильно почала грати цю гру. Почала грати цю гру е, ще активніше, ніж Росія. Що, будь ласка, ми готові до перемовин. Будь-яких. Сьогодні, завтра, хоч двадцять чотири години, сім днів на тиждень щоденно. Ми готові, але давайте конструктивно. І українській стороні зараз пред'явити небажання миру не можна.
Угу.
Бо фактично всі контакти, всі домовленості вона виконує, на відміну від Росії. І тепер залишається знову ж таки шлях. Або дожимати, пробувати ще раз дожати Україну на вигідні умови, або все ж таки починати тиснути на Росію. З тих заяв, які ми черговий раз почули про те, що Трамп хоче повернути роботу комітету НАТО-Росія, да, як дорадчого, і повернути з джі сім, джі сім на джі вісім, повернувши Росію в склад Велику вісьмірку, то поки що, знову ж таки, сподівань на те, що в найближчий час цей тиск на Росію відновиться, крім того, що відбуваються глобальні структури змін, зміни по ринку нафти, там, да, країни ОПЕК там збільшують добичу, запаси і решту, тобто те, що фактично відбувається паралельно, але не є прямим наслідком конкретних дій щодо Російської Федерації.
Угу.
Звичайно, це послаблює там економічний фронт решту речей, але, знову ж таки, питання, що до кінця року точно їм ресурсів вистачить.
Власне, навіть, знаєте, навіть ця зустріч, яка має відбутися між українськими і російськими і російською делегацією, має відбутися у Стамбульському палаці Долмабахчі. Це, власне, тоді попередньо у дві тисячі двадцять другому році, тоді також там же відбувалися дані зустрічі. Власне, зважаючи на, на ті всі перелічені вами речі, тобто це скорочення української армії до вісімдесяти п'яти тисяч, увага, там, заборона західної зброї, членство в НАТО також, мова і так далі. Україна, українська делегація, загалом і президент України говорив про те, що вони на цій зустрічі будуть все ж таки наполягати на тридцятиденному перемир'ї. Але, власне, якщо ці дві делегації їдуть з абсолютно різною, власне, меседжем, так, як знайти компроміс і чи вдасться цього зробити?
Бачите, ми знову в цьому, в цій інформаційній каші. Починалося з трьохденного перемир'я, яке ніхто не дотримувався. Потім почали обговорювати, що насправді дотримувалося. Потім мова до тридцятиденного перемир'я. Потім е, адміністрація Трампа сказала, що їх не цікавить ці всі тридцятиденні, трьохденні, потрібен сталий мир. І от ми весь час от зараз граємося, обговорюємо фактично вже півроку, незрозуміло що. Ну як, верніше, зрозуміло, що Росія не має жодного бажання завершувати воєнні дії і шукає оці от маніпуляційні приводи там решта речей. А, але нагадаємо, що ця зустріч, це мала бути пряма зустріч президентів України і Росії. Про сталий мир, а не тридцятиденне перемир'я. Це вже вихід так з, ну, якби з ситуації, щоб українська сторона намагається знову ж таки ж максимально м'яко в інформаційному просторі реагувати на ці речі, розуміючи, що на всі, на всі ці речі реагує адміністрація Трампа. Якби вони зараз публічно сказали, що ну, черговий раз показали неповагу до Білого дому, там черговий раз е, слово американського президента виявилось нічого не вартим, то ми розуміємо, наслідки б знову були погані. Тому доводиться погоджуватися на це, що ця е, контактна група буде обговорити тридцятиденне перемир'я. Але ну, ми пам'ятаємо російську позицію, що після підписання угод тоді буде повне зупинення вогню, а ніяких тимчасових зупинок вогню, щоб українська сторона перегрупувалася і підготувалася, вони робити не збираються. Але об'єктивно кажучи, мені здається, що для української сторони такі речі позитивні, тому що жодного разу, поки згадаємо з чотирнадцятого року, всі режими припинення вогню дотримувалися тільки українська сторона. Тому черговий раз під щось підписатися, щоб нашим військовим дали наказ не стріляти, а, а Україну знову будуть бомбити, поливати там і решта речей робити, і перегруповувати свої війська. А якщо за цей період Україна десь вдарить по складам чи по якимось льотовищам, то зразу прилетить, що о, Україна порушила перемир'я. Тому фактично і для української сторони, мабуть, зараз вигідна ця історія, що жодних тимчасових речей не відбувається. Тому зараз, як і раніше, незмінною залишається задача тиску на російську сторону. Без цього тиску жодні заохочування, аргументи робочої групи результату не дадуть.
Але ви бачите, як на це все реагує світ. Не лише Трамп, ну, власне, навіть світ. Ми зараз почули лише заяви від очільника ем зе ес Польщі Сікорський, який заявив, що таким жестом Путін намагається вкотре виграти час і Трампу варто зробити висновки. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль заявив, що Україна готова до переговорів, натомість Росія хоче продовжити війну. Власне, Трампа вже говорили, Рютте сказав про, підкреслив низький рівень делегації Російської Федерації.
Тобто, в принципі, знаєте, якби Україна не поїхала, ну тут, мені здається, тут же би, я не знаю, Трамп перший би кричав дійсно, що Українська Федера... що Україна не хоче і так далі, і якісь були би більші ще заяви щодо, можливо, навіть взагалі і допомоги Україні. Та? А зараз світ ніби оті всі заяви, про які вони говорили, щодо санкцій, щодо того, ніби вони забули. Вони що вже звикли просто до того, що Російська Федерація оголошує перемир'я, вона його порушує, Російська Федерація підписані навіть документи, ну всі ці заяви і так далі, те, що ви сказали, все те просто нівелюється самою Російською Федерацією. І всі вже ніби звикли до цього.
Е, в цілому, в цілому це так. Чому? Тому що фактично всі видатки, всі напрямки підтримки, зовнішня політика там Європейського Союзу, вона запланована наперед. Весь бюджет вже на двадцять п'ятий рік давно розписаний, покроково, помісячно, в тому числі допомога, яка буде надаватись Україні. І якщо брати позицію зараз європейського політика, який не має бажання чи амбіцій самостійно приймати якісь рішення, змінювати, то фактично що місяць тому, що місяць після, він розуміє, грубо кажучи, що там до кінця Україну не кинуть, до кордонів НАТО війна в найближчий час не добереться. Значить, якихось екстрених кроків від нього вимагатися не буде. В нього голова зайнята іншими речами. Єдине з позитиву можна відмітити, ми останнього разу обговорювали те, що Мерца не обрали з першого разу, і що другий раз це буде складна історія, тому що він візьме маленьку більшість, ну, він чи інший.
Угу.
В результаті, бачите, говорили, що а кого ж висувати, незрозуміло. Врешті таки повернулися до історії з ним. Він невеликою кількістю голосів е- обраний, але ну, з тої риторики, яка відбувається зараз, він все-таки більш агресивно і більш систематично говорить про посилення обороноздатності Німеччини і Союзу в цілому. Тому є надія, що з урахуванням ще специфіки німецької, де в цілому дуже вони не повороткі в частині таких рішень, особливо зовнішньополітичних, які досі як вогню бояться слова війна, тому що після Другої світової настільки їм це вбили в голову, що в цілому це тема табу в німецькому суспільстві.
Угу.
То є сподівання на те, що е, наразі за участі Британії, там Польщі, Франції може відбуватися все-таки таке поступове посилення. І в тому числі щодо там більш дієвих нормальних санкцій, хоча від цього слова вже нудить насправді, але все ж таки. І, відповідно, це, це буде відображатися на комунікації з Білим домом. Чим більше це буде відображатися на комунікації з Білим домом, тим більше є вірогідність того, що все-таки е, команда Трампа, його оточення буде його штовхати до тих чи інших, ну, крім, окрім Віткофа, який до останнього буде е, на інших інтересах наполягати, е, буде штовхати його до більш жорсткої політики щодо Росії, тому що, ну, є розуміння, що певний період ти можеш тримати інформаційне поле, забиваючи якимись речами, переключаючи увагу, але рано чи пізно, в тому числі твої опоненти, е, будуть ставити конкретні питання.
Угу.
Та, де результат, де результат, що відбувається, чому Америка там виглядає слабкою, решта речей.
Більш статусні люди з Російської Федерації і С Ш А приїдуть в п'ятницю в Туреччину. Це буде Рубіо, Віткофф. Власне, росіяни мають прислати Лаврова. Все ж таки, дійсно виглядає так, ніби це переростає знову в чергову зустріч американської і російської сторони. І, власне, чи будуть там українці? До прикладу, чи хоча б американці будуть наполягати, щоб на цій зустрічі була були і або Сибіга, або хоча б Єрмак, так? Або знову закінчиться все заявами, що ми обговорювали наші якісь економічну співпрацю?
Ну, наче згадували, що українська сторона теж буде якби в цій комунікації. Ми ж, ми ж повертаємося до тої історії, що Росія якраз вона постійно наполягала на двосторонньому контакті, тому що мала стратегію, що е, Україна самостійно, без підтримки партнерів, зрозуміло, не може протистояти їм в, в плані економічному, військовому, решті речей. Тому їхня задача вивести на персональний діалог і персонально задавити, вибивши найкращі умови. Українська позиція була узгоджена з Європою, що це тільки багатосторонні перемовини за участю не Китаю, чи Індії, чи Туреччини, за участю Європейського Союзу, Америки, Росії, ну тоді можна вже говорити про інших учасників. Е, тому е, давайте будемо відверті, ми розуміємо, що будь-які мирні перемовини, навіть якщо договір там буде двосторонній підписаний між Україною і Росією, він перед цим кулуарно буде підтриманий е, Сполученими Штатами, Європейським Союзом, іначе це буде абсолютно нікчемний документ. Ми розуміємо, що е, будь-яких обмежень щодо чисельності Збройних сил чи надання зброї Україні бути не може, тому що ну, це, це абсолютно не буде жодних гарантій безпеки. Ми говоримо про те, що потрібно далі намагатися просувати оцю карту з іноземним контингентом, використовувати її все-таки для тиску.
Угу.
Е, ну і тоді це може мати результат. Та й, в принципі, повертаючись до початку нашого діалогу, коли російська сторона не сприймає Україну повноцінно, про які домовленості між двох сторонами ми можемо говорити?
Знаєте, от щодо таке оце розширення оцих рамок, про які ми вже не один раз говорили, дванадцятого травня і Макрон, і Мерц вийшли, власне, з заявами щодо того, якщо не буде режиму тиші, протягом до кінця доби має бути режим тиші, Російська Федерація не має стріляти і так далі, ми ведемо жорсткі санкції, ми надамо більше зброї, ну все. Потім е, виявилося, що а давайте дамо шанс ще до п'ятнадцятого травня. Зараз бачимо, що знову. Коли ж дійсно, чи готові зараз той самий Макрон і Мерц дійсно здійснити те, про що обіцяли? Так, сімнадцятий пакет санкцій вже є, але там він стосується суто тіньового флоту Російської Федерації.
Дивіться, ми повертаємося до того, що кожна така погроза е, звучить, як, е, пам'ятаєте, Трамп казав в сторону Хамасу чи Ірану, що якщо ви щось там не зробите, це буде найжорстокіша, найбільша відплата.
Mm.
Не потрібно такі речі казати, бо вони абсолютно нічого не означають. Потрібно чітко сказати, що там буде нанесені авіаудари, там, чи, чи буде заблоковано прохід через таку-то затоку, я не знаю. Тобто якісь конкретні речі. Поки ми не чуємо від наших партнерів, які конкретні заходи будуть вжиті щодо Росії, то будьте готові, що жодних заходів вжити не буде. Тобто це такі політичні заяви, десь попіаритися, десь щось сказати. Досі немає цього волі прийняти рішення. Ми пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення. Тоді аналогічно всі боялися надати допомогу Україні. Тоді не то, що про Тауруси не говорили, Німеччина нам дала дві тисячі касок і все. Але потім, коли вже перші якісь країни почали надавати летальну потужну допомогу, і це навпаки переросло в те, що ти не надаєш допомогу, ти виглядаєш некоректно на зовнішньополітичній арені, почали гнатися, хто дає більше. Тут аналогічно з Росією. Зараз досі ще жоден, ну, жодна країна нормально, скажімо так, не вкусила Росію.
Угу.
От якщо буде хтось перший, хто її вкусить, то тоді кусати почнуть всі. Але от питання в тому, хто це може бути. Фактично це могли бути Сполучені Штати Америки. Але, на жаль, зараз розраховувати на це ми від них не можемо. І військового цього укусу не буде. Ми в будь-якому випадку зараз говоримо про економіку, але про якісь нормальні, реальні санкції, е, які аналогічно...
Тобто ні лідера... Тобто ні лідера країни поки що, ні, зокрема, і якогось об'єднання, яке би дійсно зупинив Путіна, навіть з його оцим літнім наступом, поки що немає дієвих дій.
Я думаю, що в цілому вся задача Путіна – це затягнути зараз до цього літнього наступу, до якого вони давно готувалися.
Угу.
Тому що всі розуміємо, що крім питань мови, крім питань визнання, буде стояти одне абсолютно зрозуміле питання – фактично розмежування військових на тій чи іншій території. От де на момент перемовин буде лінія заморожена, ота лінія буде залишатися за одною чи іншою стороною. Тому, мабуть, він же ж теж виходить з певної там інформації розвідувальних власних органів, планів і решти. Якщо вони розуміють, що ікс квадратних кілометрів вони сподіваються захопити за цей період, паралельно тиснучи на Європу, задурюючи тим, що да, ми йдемо на перемовини, давайте Україні менше зброї, щоб Україна менше могла відбиватися до цієї атаки, то тоді вже розуміючи, що там за результатами там захоплення ще додаткових територій чи решти речей, він може потім піти на якийсь, на якийсь формат перемовин. Зараз навіщо йому це робити? Ну от поясніть з точки зору позиції його, навіщо йому зараз це робити? Якщо бюджет спланований, надходження до кінця року розписані, додаткова інфляція зрозуміла, але Центробанк ще там якось покрутиться, до кінця двадцять п'ятого року дотримає, е, нафта, да, опуститься ще на долар два, але це не критично, е, снаряди на, на складах лежать, танки вироблені. Чому йому зараз зупинятися?
Ми дякуємо вам, пане Данило, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт при Верховній Раді України, був з нами.